Всім доброго дня! Приготую квашений гіркий зелений перець на зиму для тривалого зберігання. Перець треба квасити, поки він не почервонів, щоб він був твердий і хрумкий. Перець дуже гіркий, тому буду працювати в рукавиці. Кожну перчину треба наколоти, щоб всередину перчини потрапив розсіл. Солити перець можна в банках любого об'єму, який вам підходить. Перець потрібно солити свіжезібраним, поки він не в'ялий, щоб він був тверденький, хрусткий. Я буду солити в літрових баночках. Хто полюбляє гіркеньке, цей перець підходить до перших страв, до м'ясних. Розсіл. На один літр холодної некип'яченої води сто грам солі. Сіль потрібно повністю розчинити в холодній воді. Заливаю холодним розсолом. Банки стерилізувати теж не потрібно. В банку, в банку поміщається десь пів літра розсола. Доливати треба доверху, аж додолу. Так. І закриваю капроновими кришками.
Розсолу я зробила чотири літра і трішечки там залишилося. На протязі доби перець буде вбирати розсіл. Тому треба доливати розсіл, а через добу я поставлю його до погреба.